21 травня жителями вулиці Перша Піщана були знайдені тушки дохлих курей, що лежали прямо на проїжджій частині. Пізніше на виїзді з міста був затриманий автомобіль МАЗ, який перевозив цей вантаж.
Скажіть, будь ласка, вас хтось супроводжував чи ні? Ще раз. Ви самі їхали?
Да. Ты как могильник есть или что? Что там, куда везут?
Ну, в Пищиках є костно-переробний завод, а у вас з ними є договір, все як має бути.
Я понял.
Відповідно, ви туди їхали. А скажіть ще таке питання. Коли ви замітили, що у вас з кузова висипається тухла курятина?
А должен быть договор с собой у них? Нам.
Я не знаю, це в них підприємницькі ті відносини.
Бачите, дана особа не хоче йти на контакт, не хоче спілкуватися.
Но товаротранспортная у них есть?
Да, є.
А можно посмотреть?
Я так зрозумів, що це у них є в рамках правил смітити, блін, тухлими курінами по всьому нашому місту. Куди ви везли цю тухлядь, куріну тухлядь, яка зараз обсипана тут півзаріччя?
Це я Прямо по дорозі, прямо до дороги.
Куди ви його везли? У нас питання стоїть.
На місце прибули пожежники та спеціалісти ветсанінспекції, які провели дезінфекцію проїжджої частини та утилізацію трупів курей.
Сьогодні, 21 травня 2015 року, до нас в установу зателефонували, черговому зателефонували про те, що по вулиці Перша Піщана виявлена значна кількість загиблих курей. Зрозуміло, що напружена ситуація в світі по пташиному грипу. Оперативно ми прибули на місце в 17:28. Переглянули супровідні документи. Дійсно, відповідно супровідних документів, вантаж, а саме трупи курей, значить, рухалися із птахопідприємства Смілянського району Черкаської області на Пищиківський держветсанутильзавод. Ну і так я розумію, що на вибоїні відкрилася задній борт, і в зв'язку з цим це він розгубив свій вантаж. Дезінфекція проводиться з метою в зв'язку з тим, що сьогодні це падіж трупів, так. Враховуємо, що машина рухалася вже, майже в дорозі, мабуть, я думаю, годин 5 була, підвищена температура тіла. Трупи – це, відповідно, інфекція. З метою, щоб неможливить поширення інфекції на приватний сектор, оскільки поруч живуть люди, які також тримають птицю і іншу живність, значить, проводиться дезінфекція, щоб убити цю мікрофлору патогенну, яка сьогодні є на проїжджій частині.